Мій шлях, моя історія, хто такий лікар-дієтолог, як стати дієтологом і відео знайомство. Вітаю вас, мої любі підписники! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко, і це моє відео знайомство. Сьогодні я хочу з вами познайомитися, розказати про себе, щоб в цьому відео ви також в коментарях залишили свої історії, розказати, як я стала лікарем-дієтологом, як моя історія розвивалася, щоб ви через мою історію щось зрозуміли для себе, і це стало для вас таким полем для росту. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дзвіночки, ставте вподобайки, залишайте в коментарях, хто ви такі, ваші історії, ваші питання. Не забувайте, до речі, підписуватися на мій інстаграм, там я більше проявляюся, там я більше розказую про себе, там можна якісь мемчики почитати прикольні, тому підписуйтесь. Напишіть, будь ласка, теми, які вам цікаво, щоб я розкрила, і поїхали. Насправді, перше, що я вже не Пашко. Я Катерина Кривобокова, і дехто знає, коли відправляє там мені оплату, то там написано, що я Катерина Кривобокова. В березні минулого року я одружилася під час війни, ми одружилися в Яремче, коли Київ майже окупували, ми поїхали. І насправді ми не хотіли дуже великого весілля, і це стало нам на руку. Як я стала дієтологом? Я в цій сфері вже дуже-дуже давно, я вже такий мамонт. Я займаюся саме дієтологією 8 років, а в медицині я ще більше, тому що я починала з медичного ліцею. Це, майже 17 років я вивчаю медицину, потім медичний ліцей, Національний медичний університет, 2 роки інтернатури, 3 роки роботи сімейним лікарем. Паралельно, коли я працювала сімейним лікарем, я вже почала працювати дієтологом. Моя професія – це не лише про складання там харчування, дієтології. Зараз я більше працюю як інтегративний лікар, як спеціаліст по гормонам. Це відео я хотіла насправді записати, щоб ви познайомилися зі мною, бо не тільки як спеціалістом, а Познайомилися зі мною як особистістю, бо були коментарі, в яких було сказано, що я як училка, яка наказує своїх учнів на лекції, і от таким форматі мої відео. Насправді я дуже, дуже емоційна людина, і хотілося б просто через це відео показати свої емоції. І ви бачите, що я така трошки сексі до вас вийшла сьогодні, але я вже, знаєте, хотіла одягнутися, щоб це відображало мене. Тому сьогодні ось такий наряд. І, до речі, цю юбку я пошила сама. Повертаючись до професійної діяльності, мій шлях був дуже-дуже непростий. Коли я навчалась в медичному вузі, то це було дуже складно, дуже нецікаво. Блін, хоча я зараз дуже люблю медицину, все, що пов'язано там з дієтологією, з здоров'ям, це для мене вау, як цікаво. А в медичному я в Богомольці в Києві навчалась, це був, чесно, відстій. Реальний відстій, це не цікаво було. Десь на третьому курсі я хотіла покинути навчання і піти в ін'яз, бо я знаю італійську мову, зараз я знаходжусь в Італії на канікулах. Бачите, тут такі, типу, у них царські хороми, я вирішила записати тут відео. Так от, не знаю, коротше, якось я там з горем пополам довчилася, ну, навчалася я середньо. І мені дуже подобалась кардіологія, там було все достатньо понятно, зрозуміло, ти даєш 5 видів таблеток, і ти полікуєш свою серцеву там недостатність. Коротше, мама мене влаштувала в центр серця по знайомству на стажування під час інтернатури. Боже, як я хотіла там працювати. Мені здавалося, що це просто топ, що я у цих білих, оцих халатах, оцих формах, оцій 8 годин ранку я вже була на огляді. Це було вау. Там було реально все дуже інноваційно, лікарі отакі, всі світіли, всі дуже розумні. І мені сказали, що, мабуть, я не медичне закінчувала, а КПІ, що я, типу, занадто для них тупа. Боже, це був кінець світу. Добре, що я там не працювала, що мене туди не взяли, інакше б я не зробила YouTube канал, інакше б всього цього не було, а я була б рабом медицини. Але проблема була в тому, що якщо мене не взяли в центр серця, то мені б довелося працювати з сімейним лікарем в Дніпровському районі, Деснянському районі, станція метро Лісова, Матеюка 3, поліклініка. А я не пам'ятаю вже номер цієї поліклініки, господи, прости. Коротше, Там мені треба було працювати 3 роки сімейним лікарем, щоб відпрацювати бюджет. Це були найскладніші роки моєї професійної діяльності. Я вам поясню, чому лікарі в поліклініці дуже злі. Тому що запас емпатії, він в мене витратився десь на перший рік. Приходили бабуськи, дідуськи і ще інша група – це наркомани. Не знаю, з наркоманами чомусь мені <laughs> було цікавіше, бо бабульки хотіли від мене лише рецепт на безкоштовні ліки. Мені потрібно було ходити по викликам. Коли була епідемія, це доходило до 20 квартир за вечір, мені треба було піти, там були алкаші, і кошатники були, і якісь сумасшедші були. Коротше, це була жесть. Мені пощастило тільки те, що в мене була машина тоді, і мама мені подарувала ще в універі норкову шубу, і я все думала, щоб її, господи, щоб не вкрали тільки ту шубу, бо там були реально такі ситуації. І розкажу, що я останній рік своєї роботи в поліклініці, я стала завідувачою амбулаторії. Бум! Я хочу розкрити через цю історію про свою особистість, що я дуже справедлива. У нас була наша завідувача, дуже така повна жінка, і їй було дуже складно ходити по викликам, тому вона на них не ходила, а гроші за них отримувала. Вона така розкидала на нас лохів, рабів свою роботу і сказала: ідіть. В смислі, ідіть. Мені за це гроші не платять. Я ненавидила ходити комусь у гості, в якійсь людині, які там в деяких квартирах там було дуже брудно, воняло, було небезпечно. І я сказала, що я нікуди не піду, хай вона свою роботу робить сама. Мені за цю роботу ніхто гроші не платив, а платили там реальні копійки. Зараз мені здається, що така реформа, перший сімейний лікар вже майже не ходить на виклик, і там платять хоч якісь там мінімально для виживання гроші. Тоді моя зарплата була, здається, 5 чи 6 тисяч гривень. Я сказала, що я не піду. Коротше, історія, мораль цієї басні такова, що мені виписали догану, але цю жіночку звільнили, і я подумала так, нащо мені якийсь начальник, якщо я можу бути начальником? І тоді в поліклініці останній рік я була виконуюча обов'язок завідувачої амбулаторії, тому що завідувачою офіційно я не могла стати, бо я ще не відпрацювала там якийсь мінімальний стаж. Коротше, попрощалась я, як тільки вийшов новий закон, ще до 3 місяці до закінчення відпрацювання. І останній рік роботи в поліклініці я вже почала паралельно працювати дієтологом. Це було класно суміщати. Я в Фейсбуці там проводила якісь прямі ефіри і таким чином Я закінчила навчання по дієтології і вже могла працювати з людьми, які худнуть. Чому я вибрала саме дієтологію? Тому що я бачила, як ці бабуськи і дідуськи, вони себе угробили через те, що вони просто не розуміли, який спосіб життя повинен бути, як треба працювати зі своїм організмом, що треба їсти, як втрачати вагу. Все це, цієї інформації не було. Тому це мене дуже сильно надихало на таку профілактичну роботу. І таким чином я стала дієтологом, я працювала на СТБ, у мене є класна передача «Цієї миті рік по тому», там є декілька героїв, які трансформувалися неймовірно завдяки моїй роботі, моїй роботі команди. Було дуже багато всього, насправді, і лекцій, і марафонів, і цього року був мій перший курс. Це неймовірно. Я дуже довго хотіла свій курс, я 3 роки до цього йшла. Тому люди, які закінчили навчання там і через півроку хочуть запускати своє навчання, чому, ну, що ви можете навчити? Блін, да я мамонт в цій сфері, і я дуже довго йшла до того позиціонування, яке в мене є, щоб створити цей YouTube канал, щоб говорити, щоб ділитися цими знаннями. Я дуже багато працювала, я пройшла через кризу. В мене перша криза була, коли я тільки починала, я зробила свою офлайн-програму по схудненню. Це був 3-місячний курс, і перший потік був дуже класний, я почала працювати з психологом, ми були, в команді був психолог, і тоді я паралельно і сама почала працювати. Але на другий потік я не змогла зібрати людей, тому що просто не знаю, як комунікувати в соціальних мережах, це по-перше. І тоді в мене була дуже сильна криза. Це, до речі, був перший раз, коли я почала працювати з психологом. В мене друга була спроба, і зараз у мене третій такий вхід в цю роботу, і я дуже-дуже рада, тому що я знову почала працювати з психологом. Перший раз це мені допомогло вийти там з відносин, пропрацювати відносини з родичами. Другий раз був він такий трошечки незрозумілий, але зараз завдяки цій роботі я дуже сильно багато навчаюсь самоцінності, повазі до себе, працювати з людьми, і завдяки роботі з психологом я можу вибирати, з ким я хочу працювати, не тільки так, що люди можуть купляти мої послуги, а мені ці люди не подобаються. Це дуже важливо. І коли в нас є така взаємна комунікація, тоді ми можемо бути більш ефективними один для одного. Це прям дуже важливо. І тому, мабуть, я і записую це відео, щоб ви зрозуміли, яка я особистість, і це, знаєте, Вам було цікаво, вам хотілося до мене. А коли вам хочеться, ви і більше будете робити, ви більше будете отримувати результат. От як я стала дієтологом? Перше, це <laughs> я дуже довго навчалась, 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 я працювала лікарем, в мене була криза, я запускала свої програми, в мене були марафони, я провела курс, я 8 років над цим працюю. І обов'язково в любого дієтолога повинен бути досвід схуднення. У мене був класний досвід схуднення, це якраз було на початку моєї кар'єри, але я хочу чесно признатися, що моє схуднення довело мене до нервового зриву в плані, що було дуже багато емоційного напруження. Це був початок моєї кар'єри, і я дуже багато робила, дуже багато переживала, що не виходить. Це оце основне, знаєте, пофіг, що не виходить, але оце, знаєте, оце все наматування себе, що ти або невдаха, або ти не можеш отримати результат. Це дуже важливо прямо от пропрацювати цей момент, щоб в разі невдачі подати в депресію, бо тоді було тривожний розлад, в мене постійно боліла голова, я дуже сильно переживала і якось цього викарабкала з допомогою, мабуть, психотерапії. Тому схуднення повинно бути адекватним, воно повинно бути кайфовим. І зараз я, може, трошечки і піднабрала, але моя ціль, знаєте, така, коли я повернусь зараз з відпустки, це почати дуже сильно працювати з тілом, з якістю тіла, зі спортом. Я дуже люблю різні такі інтерактивні види спорту, там сквош, функціональне тренування, групові тренування. І щоб тіло було, не обов'язково, щоб воно було худе, щоб воно було підтягнуте, щоб там не було так багато целюліту, цієї дряблості. До речі, оця дряблість, я працюю з цим. Це дуже часто може бути проблема з кількістю білка в організмі. І мої проблеми зі здоров'ям, вони насправді теж мене надихають розвиватися. Бо в мене і гіпотиреоз був, і анемія була, і дефіцит білку був, і все це можна пропрацювати за допомогою аналізів. Раз ми вже пішли розмовляти про мої захворювання, дуже багато від чого залежить від психіки. Я працюю з психологом, і я роблю дихальні практики і медитацію. Це прям дуже важливо. Це дуже важливо, і це є моєю такою рутиною для того, щоб справлятися зі стресом, для того, щоб емоційно зростати, для того, щоб бути більш стресостійкою і пропрацьовувати свою самоцінність, бо все це впливає і на професійну діяльність, і на комунікацію з людьми. Я Не знаю, як так вийшло, що в мене з'явився YouTube канал. Це найкраще, що могло зі мною трапитися. Це прямо вау, тому що я, чесно, не думала, що буде стільки підписників. Хоча, там 8500 це для когось може бути мало, для когось багато. Для мене це багато. І хочу, щоб через 5 років на моєму каналі був мільйон, а через рік 100 тисяч. Такі в мене цілі. Я знаю, що це можливо, тому що дуже класний фідбек. Я пам'ятаю, як я починала його, що в мене було там 100 підписників і лайкали друзі мого чоловіка. Це прикольно. І був реально такий класний фідбек. Я не вірила, що реально так класно все виходить. У мене дуже багато планів до кінця року. Це буде курс з психологом по схудненню. Він буде просто вау, тому що психолог, вона просто топчик. Вона дуже прикольна моя знайома, подруга, можна вже сказати. Ми дуже класну тему з нею замутили. І буде ще один курс по аутоімунному тиреоїдиту. Я вже запускала один курс, я вже казала, що це неймовірне для мене досягнення. Просто, ну воно, я так довго хотіла, я дуже багато вклала в це. І саме емоційної складової, бо я все це робила сама, і наступні курси, скоріше всього, якщо не з'явиться якийсь продюсер, який буде реально топчик, достойний мене, це шутка, це жарт, то, коротше, буде багато ще курсів, у мене дуже багато планів. Підписуйтесь на інстаграм, щоб бути в курсі моєї творчої діяльності. Там я планую ще мемчики додати. Планів дуже багато. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які теми вам цікаві, хто ви, що ви і взагалі, що ви хочете від цього життя і що ви хочете від цього каналу. Бо канал буде розвиватися, він буде рости і буде багато всього, і є дуже багато всього. Зараз, насправді, я займаюся, якщо я починала з консультування з приводу схуднення, то зараз схуднення – це як приємний бонус, тому що я займаюся дуже складними проблемами, такими як аутоімунні тиреоїдити, гіпотиреоз, анемія, проблеми з кишківником, з травленням. Це прям дуже складні, але вони всі ці проблеми можна вирішити, якщо правильно працювати. І на консультації ми дуже багато чого робимо. Ми розбираємо і харчування, і нутрицевтики, і є програма з супровідом, дуже багато планів, і завдяки такій глибинній роботі з собою я можу давати більш якісніші послуги. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не зупинялися, ви розвивалися, щоб вам було цікаво розвиватися, щоб ви покинули ненависну роботу, бо я працювала в luxury клініках, там, де мені казали, що я недостатньо хороша, що щось там не дотягую. Це був дуже травматичний досвід для мене.
Тому я більше ніколи, <laughs> ніколи не буду працювати на когось. І зараз вже пішли пропозиції також на співпрацю. Я дуже цьому рада через YouTube саме, через сайт. До речі, підписуйтесь на мій сайт, якщо ви не знаєте, що він є, він є, і він дуже класний. Я сподіваюся, що я змогла розказати про себе. Вам стало більш зрозуміло, що я за фрукт. Дякую вам за увагу. Я неймовірно рада кожному підписнику. Це прям дитяча така радість, бо я не могла навіть повірити, що воно все так буде рости. YouTube – моя найулюбленіша соціальна мережа. Ми робимо український контент, ми йдемо до перемоги. Слава Україні! Я вас всіх обіймаю, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте лайки, залишайте в коментарях ваші питання, що вас цікавить, підписуйтесь на мій канал і інстаграм. І до нових зустрічей! З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт.